Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері Deiceland точка org, рейти ікс п'ять. І у цьому відео ми з вами пройдемо квест на САП. Я не дарма починаю його в Люксорі, тому що якщо ви граєте на нашому сервері, вам не потрібно бігати, убивати ер бе. Все можна, всі ітеми можна купити в Люксорі. І коштують вони доволі недорого, якщо ви пройдете академку, то у вас точно залиш-, залишаться кошти на ці ітеми. І так, я собі купую ось цю душу, купую скіпетри, які мали би бити з халата, Голконди, які там і з Кернона. І одразу купую собі тридцять тряпочок для того, щоб не набивати потім янголів, хоча можна набити. Але я цього робити не буду, я їх куплю в Люксорі. Після того, як ви купили всі ці ітеми в Люксорі, ви повинні перевірити, щоб у вас також були бечні кристали, вам треба буде дев'ятсот вісімдесят чотири штуки. І топ без зброя саме для квесту на САП. У мене ось така вона. Я її теж купила на ринку в Гірані. Після чого відправляємося в Орен в склад. Чому в склад? Звідти ближче вихід з міста. О, так, вибігаємо і от якраз прямо ворота. Побігли. І ось тут на пагорбі нас чекає ен пі сі Reorin. В нього ми беремо першу частину квесту на САП. Обираємо у нього квест. Читаємо, що він нам хоче розказати, кому цікаво. І він нас відправляє знайти душу. Ми її купили вже в Люксорі, а так би нам довелося вибивати її з Кабріо. Віддаємо йому квест ітем. І розмовляємо ще раз. Тепер він нас відправляє в Орен, е, до Вархаус Кіпера. Летимо в Орен склад.
Так, тільки тут, по-моєму, не круп, а кліф. Якщо я не помиляюсь. Так, шепіт долі в процесі у нас квест. Обираємо, розмовляємо. Він нам дав Інферніум Ваніш. Я собі там поставила зразу сумонера для того, щоб не бігати. Зараз дам йому паті. Якщо правильно пам'ятаю, так пишеться нік. Ага, не так. Одну, одну і пропустила. Так. Де в мене віконечко з сумонером? Приймаємо паті і тягнемо її сюди. Якщо у вас є друзі, які грають давно у нас на сервері, або ви вступили в клан, ви можете також попросити. Єдине, що я не пам'ятаю, чи є в мене сумон кристали. У, надіюсь, є. Є. Супер. <clears throat> І вам не доведеться бігати ось це далеку дорогу з міста. Ви зразу можете сумонити себе прямо до Реоріна. А якщо ж немає сумонера, доведеться ходити пішки. І продовжуємо з ним розмовляти. Тепер він нас відправляє до в кузню Адена. Аден кузня. Дякуємо адміну за зручний Alt-B. Наскільки тепер економиться час? Розмовляємо з ним. Шепіт долі. Він нам знову відправляє нас до маестро Реоріна. Зараз я, мабуть, побіжу, тому що не відкотився ще сумон. Але не біда, це недалеко. Летимо Орен склад. Вибігаємо зразу з міста по прямій. Алікс, мабуть, теж робить квест на саб. Зараз побачимо. І біжимо до маестра Реоріна, до нашого гнома. Ми до нього ще будемо ще декілька разів, по-моєму, бігати. Це не останній. Якщо я добре пам'ятаю, бо квест на сап робила вже давно. Мабуть, впала. Ні, не провалилась текстури. Супер! Які тут гарні квіточки.
Розмовляємо з гномом. Він нас відправляє до трейдера Зекіна в Орен Кастл. І наскільки я пам'ятаю, хоча не пам'ятаю, але краще перевірити на карті, який саме це магазин, чи магазин броні, чи магазин продуктів. Так, Armor Shop. Супер, летимо Орен, магазин зброї та броні. І розмовляємо з трейдером Зенкіном. Він нас відправляє в Хардін Приват Академію. Полетіли. Це території Орена будуть. Хардінс Приват Академія. І в печеру нас посилають. Ну, по цій стрілочці важко загубитися. Клас, тут музика така, як в темних ельфів. Ніколи не звертала увагу. Ой, не з тим говорю, з Каспаром. А ось тут важно вам не помилитися, тому що він питає, чи ми хочемо вбити Баюма, чи принести просто йому е, кроваві ганчірки. Вибираємо оці Blood and Fabric, тому що якщо ви перше виберете ось це, е, вам доведеться чекати респа Бая. І тряпочки я вже купила в Люксорі, тому просто ще раз з ним говорю, він мені віддав ось цю е, порошок. Так, куди нас тепер посилають? До маестра Реоріна, мабуть. Ой, не те дивлюся. Ще підоль. Так, до маестра Реоріна. У мене в сумонера мав би вже відкутити сумон, тому я, я беру і просто себе сумоню. І економимо час. Так, де в нас тут гномік? Розмовляємо з гномом. Тепер він у нас просить кристали. Кристали я теж заздалегідь купила, тому просто йому їх віддаю. А, і тут треба вибрати, яку, яку ми йому пушку принесемо. Як моя ця пушка називається? Каїм Ванус Монус. О боже. Чесно кажучи, перший чи другий раз в житті її бачу. Мабуть, перший. Шукаємо її з списку. Дуже важливо обрати саме ту зброю, яка, яку ви купили. Тільки я чомусь її тут бачу, не бачу. Цікаво. Це що, не топ-Б? Не бачу я її в списку.
Прикольно. Значить, це не топ зброя. Добренько, летимо тоді на ринок Гірана. <clears throat> А, мабуть, її в кузні можна якось обміняти. Правда, я не знаю як, ну давайте спробуємо. Пошукаємо, як тут там обмінювати. Змінити зброю на е, рівноцінну. Так. Візар Тіару я точно там бачила. Міняємо її. Ну, це ж все-таки заморочка вийшла. Ніби зекономили час, а по факту не зекономили. Летимо знову в Орен склад. Бо сумон мене ще не відкотив, доведеться пробігтися пішки. І вибігаємо на цей вихід. Це, можна сказати, вже фінішна пряма квесту. І дуже прикольно, що вже на хай-фаї можна купити всі ітеми, а не чекати респа ер бе, тому що більшість часу на проходження цього квесту витрачали саме на те, щоб дочекатися, коли ж респнеться ер бе. Боже, я впала в текстури. Це жесть. <laughs> Робимо бесоя. <clears throat> Клас, що вона не зробила бесоя ще й. Добре, пробуємо тоді телепорт. Орен склад. А, мабуть, в мене перс забагався. Жесть. Пробую рілог. О, зупинилась. Клас. <laughs> В будь-якій незрозумілій ситуації роби рілог. В принципі, без окулярів і без шапки в двісті двадцять швидкість це дуже жирно, я хочу сказати. Я хочу таку швидкість собі на гномку чи на тір. Ще й татушки, татушок нема. Цікаво. Прудка ельфійка. Так, обираємо, я вибрала Візар Тіар. Обираємо, що ми йому її принесемо. Розмовляємо з ним ще раз. Обираємо, я завжди беру Talon Blade, з нього можна потім скліпати дуали. І все, я вас вітаю. Першу частину квесту пройдено. У вас тепер є ось така Star of Destiny, і ви можете робити другу частину квесту. Дякую за увагу, всім па-па!